Вечір в хату, ну тобто в космос. Сьогодні ж буде Юпітер. Якщо ви не бачили попереднє відео, то розповім, що буде у цьому. Але стоп, краще подивитися попереднє. Але якщо коротко, сьогодні буде повний та цікавий гайд про локацію Юпітер. До речі, кажуть, що треба викликати жаль у людини, щоб вона поставила лайк. Я граю у сталкер два. Сподіваюсь, вам стало мене шкода і ви поставили лайк. Згоден, жарт лайно, бо оптимізацію вже підтягують, але давайте починати. А ну і ще всіх з Новим роком! Юпітер – це досить велика та відкрита локація, яка знаходиться майже у самому центрі зони і неподалік від ЧАЕС, саме тому у локації великий рівень радіації. Сама територія була названа на честь завода Юпітер, але у другій частині його немає. Окрім великої та відкритої території, у регіоні зустрічається досить багато локацій та інших цікавих місць. На локації часто зустрічаються різні мутанти та угрупування, але частіше всього там можна зустріти найманців та монолит. Монолит зі сторони Прип'яті, а найманці зі сторони Рудого лісу. Окрім цих угрупувань, на локації також зустрічаються сталкери та бандити. У регіоні зустрічається багато локацій, таких як П М К номер тридцять п'ять, база старої та радіаційної техніки, яку звозили ліквідатори Чорнобиля, полігон ССІР. У грі на цій локації зустрічається кіпш смерті, база О П С, центр, який у період ліквідації аварії відповідав за організацію харчування. Південно-східна територія біля ЧАЕС. Ця зона має неймовірно великий рівень радіації, тому за якийсь час ви помрете. Ринок – перша велика локація, яка знаходиться на південно-східній території регіону. Представляє себе великий та головний будинок, навколо якого є стара стоянка техніки, а також вільну і, можна навіть сказати, розважальну територію навколо. Перед головним будинком луту немає, тому входимо на територію самого ринку. Тут ви знайдете декілька ресурсів. У правій частині будинку буде вихід до стоянки техніки. Це місце набагато більше за головний будинок. Біля стоянки будуть декілька ось таких невеликих хатинок, а також тайник під одним з автобусів. Вертаючись до головного будинку, проходимо через цю аномалію і потрапляємо до головного залу. Тут є консерви та вихід на дах. На даху зустрічається багато аномалій, тому це дуже небезпечна територія. До речі, луту там немає. Біля головного залу на ринку ви знайдете декілька ящиків, а також багато ресурсів. У більшості з них це буде харчі, але також трохи патронів. Також тут буде закрита біла двері. Окрім неї, тут також багато аномалій. До речі, якщо пройти до цієї аномалії і пройти через неї, то ви вийдете з іншої сторони будівлі і дійдете до ось цього місця, де буде підвал. Тут також буде закрита біла двері. Біля ринку є ось така тераса. Тут є два ящика.
Хлібзавод. Невелика локація десь посередині регіону. Це старий завод по виробництву хліба. На території є головна велика будівля, це сам завод. Навколо нього є досить великий та місцями зруйнований паркан, а також великі та старі баки. Зараз там немає ані сталкерів, ані людей. Навколо фабрики іноді можна зустріти найманців, а усередині багато зомбованих, тому це дуже небезпечне місце. Усередині можна зустріти декілька ящиків з харчуванням та закриту білу двері. До речі, її нам треба запам'ятати. У інших частинах будинка нічого нового не буде. Ось тут ви зможете знайти тайник та К П К, до речі, непогано захований. Після цього стрибаємо на ось цей ящик, після цього перестрибуємо на драбину і ми на даху. У цьому місці ви зможете знайти досить непоганий тайник. У кінці біля великого напису «Хлібзавод» ви зможете знайти жмура, біля якого буде декілька ресурсів, трохи харчів, а також тайник. А головне – це новенька снайпа та ключі. Сподіваюсь, ви ще не забули ось цей закритий вхід. Саме для нього і підійде ключі, які ми знайдемо на даху. У кімнаті ви знайдете великий сейф-тайник, а також трохи ресурсів. Одразу біля хлібзаводу ви можете побачити ще одне дивне місце. І це літаюча вантажівка, дуже дивна та аномальна структура. Цю унікальну аномалію можна зустріти тільки у Юпітері. Взагалі аномалія ні на що не реагує, навіть якщо ви будете у неї стріляти. А під самою аномалією ви також не знайдете нічого. Тому це просто цікаве та аномальне місце у зоні. Околиці станції фторування. Це міні-локація, яка представляє з себе дві невеликі будівлі. У східній будівлі ви знайдете багато ящиків. Окрім цього, на локації зустрічається багато зомбованих, тому за ці ящики вам ще треба буде повоювати. Також на локації буде невеликий підвал. Якщо спуститися у нього, то там ви знайдете тайник. До речі, потрапити до головної будівлі ви ніяк не зможете. А якщо ви вирішите обійти, то тут буде колючий паркан, біля якого буде дуже великий рівень радіації. Саме тому там ви також не пройдете. До речі, до другої будівлі ви також ніяк не потрапите, навіть на її територію. Станція фторування. Це доволі велика локація, яка знаходиться майже біля самої Прип'яті, але все ж таки на території Юпітера. Представляє себе велику станцію. На території зустрічаються великі групи найманців, напівзруйнований головний будинок. Там ви нічого не знайдете, але зараз ми туди не потрапимо. Також до самого будинку взагалі немає вхіду, але навколо нього ви знайдете декілька ящиків та хілок. Йдемо далі до ось цього невеликого фундаментового поля. По-перше, вас там зустрінуть тушкани, а на дні декілька плоть. Взагалі це місце виглядає як досить великі квадратні ями, скоріше за всього для сміття. До речі, там є драбина, через яку туди й можна потрапити. Там ви зможете знайти тайник. У одній з хатинок ви зможете знайти одну хілку. Також на цьому місці ви зможете стрибнути до якогось невеликого тунелю. Тут буде хілка та вихід до другої головної будівлі, де ви можете знайти невеликий тайник. Також тут буде два підйоми. Якщо піднятися по одному з них, то ви вийдете з будівлі, а також знайдете один ящик з патроном. А якщо ви підніметесь по другому підйому, то ви знайдете ще один ящик з харчами.
І також вийдете з другої сторони. На локації також буде невелика хатинка з червоної цегли та двома великими трубами на її даху. За допомогою старої вантажівки нам треба забратися саме на цю будівлю і на її труби. І потім просто біжимо до кінця цих труб, минаючи аномалії. У кінці цих труб перестрибуємо на другий поверх першої будівлі. Тут буде дуже жирний лут. По-перше, тут ви знайдете трохи хілок, окрім цього трохи ящиків, а головне це тайник, а також екзоскелет варти. Один з моїх улюбленіших екзоскелетів у грі. М В В С – невелика локація з західної сторони регіону, одразу біля станції фторування. Увійти туди можна через відкриті гаражі. До речі, там вас можуть чекати монолітівці. Тут ви можете знайти трохи напоїв та трохи харчування, а у кінці ви можете знайти тайник. А у кінці буде прохід до головної будівлі. З лівої сторони будинку ви зможете знайти тільки один тайник, а з правої трохи патронів. Також з цієї локації буде вихід до Прип'яті. База О П С – одна з найбільших локацій на території Юпітера. Взагалі вона може поділитися на чотири головні будівлі, а також навколишні хатинки та старі вагони. Сама локація досить велика, до речі, знаходиться неподалік від станції Янов. Окрім різноманітних будинків, тут ви зможете знайти багато іншого сміття, старі будівничі матеріали, багато різної рослинності та трохи контейнерів та транспорту. Також на локації іноді можна зустріти сталкерів та найманців. Перший будинок, біля нього буде один ящик, а якщо ви зайдете усередину, то там буде один шмурдяк. Між першим та другим будинком буде літаюча аномалія. До речі, неподалік також буде ось такий непримітний вагон. Якщо збити замок з одної з сторон, то ви потрапите усередину, де вас буде чекати жмур, тайник, а також С С П сто відкриття. Друга будівля, там ви зможете знайти лише одну хілку, а також ящик неподалік. Також тут можна піднятися по сходах. По-перше, вас там буде чекати ящик з патронами, а також з цих сходів можна пропаркурити на вантажівку. Після цього застрибнути на першу будівлю. Там ви зможете знайти жмура снайпера з С В Д М та карабіном. Третя будівля, потрапити до неї усередину неможливо, але навколо ви зможете знайти трохи ящиків. Ось такий невеликий гараж, де ви знайдете одну гранату та трохи патронів. Ще один невеликий гараж вже в кінці локації. Тут буде граната, бінт та енергетик, а головне це тайник з К П К у одній з машин. Ще один тайник буде ось цьому гаражі. Четвертий будинок. Потрапити тут не можна, але навколо нього ви знайдете аптечку, горілку та тайник. Нічого іншого ви там не знайдете. Шлях до Прип'яті – це невелика локація, а точніше тунель, який повен аномалій. Він поєднує локацію Янов та Юпітер. Нічого цінного ви там не знайдете. До речі, навколо нього велике болото. Підстанція Прип'ять – доволі мала локація, яка представляє себе електрошитовню. На локації є невелика будка, генератори та електрощити. Тут є два ящики та сканер. До речі, якщо ви його активуєте, тут з'явиться багато електричних аномалій, а також два електричних полтергейста. І якщо ви їх вб'єте, то отримаєте артефакт гребінь з сканера.
П М К номер тридцять п'ять – одна з найбільших локацій Юпітера. Представляє з себе велику та стару стоянку техніки. Окрім цього, тут є головний в'їзд, головний великий будинок, а також декілька гаражів. І головне, що тут є, це велика кількість різноманітної техніки. Ну а зараз йдемо до головного в'їзду. Тут буде трохи патронів та трохи їжі, а головне – це тайник у другій частині будинку. На стоянці техніки на одному зі старих жовтих бульдозерів ви можете знайти тайник. А зараз йдемо до головної будівлі П М К. По-перше, тут на вас будуть чекати два полтергейста, а у моє перше проходження на мене тут напали ще й псі собаки. Тут буде трошки хілок та їжі, також ви знайдете К П К, а також біля старих труб буде тайник. Також на локації буде три ось таких великих траншеї. У другої з них під вантажівкою ви можете знайти жмура, у якого також буде трохи ресурсів. Далі йдемо до гаражів. У кінці нам треба знайти ось такий старий корпус від вантажівки і залізти на гаражі. Після цього біжимо до кінця, доки не дійдемо до ось такого обвалу. Спускаємося та проходимо через ось таку диру у стіні. Там нас буде чекати новенький автомат Кхарот, а також тайник. Полігон ССІР – невелика локація біля П М К. До речі, вона буде майже уся закрита. На території ви можете знайти тільки ківш смерті. Біля нього буде трупак, а також артефакт місячне сяєво. Всі інші частини полігону разом з головною будівлею будуть тупо закриті. Міні-локація гаражі одразу за полігоном. Тут ви знайдете ящик, а також трохи їжі. Бункери вчених – доволі велика локація, яка представляє з себе три бункера, у які можна потрапити тільки з Прип'яті. Також на території вас буде чекати псевдогігант. Біля бункерів є невеликий табір. Там є трохи вагонів, у яких ви знайдете медикаменти, також трохи харчів, а у деяких можна знайти декілька патронів. Також тут ви зможете знайти тайник. Вертаючись до бункерів, перші два будуть замкнуті, а ось третій буде відкритий. По-перше, там ви знайдете трохи ящиків, а також жмура. А головне – це новенький модифікований дробовик Техаска, один з найкращих дробовиків, які зустрічаються у зоні. А біля нього ви можете знайти ще й тайник. Тайники та нички з усього Юпітера. Тайник під автобусом на ринку. У цьому місці на ринку, якщо залізти на дах, також буде один тайник. Хлібзавод. Тайник за білою замкненою двер'ю. В головному приміщенні хлібзаводу ви також можете знайти тайник. Для цього треба перестрибати через балку на інший поверх, і там ви знайдете ще один тайник. У цьому місці неподалік від хлібзаводу буде ось така вежа, там також буде тайник. На даху хлібзаводу ви також зможете знайти тайник. Окрім нього, там буде жмур та снайперка. Біля вхіду на дах ви також зможете знайти схований тайник разом з К П К. Околиці станції фторування. Там, якщо зайти у цей підвал, ви зможете знайти невеликий тайник. Ще один буде схований біля самого будинку.
Вже на самій станції фторування ви зможете знайти екзоскелет варти, а також тайник на другому поверсі. У другому будинку ви зможете знайти малий схований сейф і ще один у фундаментному полі. Також, якщо у цьому місці ви спуститесь до невеликого тунелю, то зможете знайти ще один схований тайник. У лівій частині головного будинку М В В С ви знайдете сейф. В правій частині будинку під столом ви також знайдете тайник. У другому будинку на ось цьому місці ви також знайдете ще один тайник. На шляху до головного будинку у одній з камер ви також знайдете тайник. Також, якщо ви зайдете на локацію у цьому місці, то ви зможете пробіжати до ось цього шляху, де буде вибита стіна, там також буде тайник. База О П С – маленький сейф біля головного будинку. У гаражах неподалік буде ще один рюкзак. Ще один тайник буде схований у ось цій машині разом з К П К. Неподалік у вагоні буде ще один тайник разом з С С П сто. На даху першого будинку буде жмур за карабіном та С В Д М. Ось цьому місці за третім будинком також буде тайник. Для цього вам треба застрибати на ось ці бетонні плити, після чого стрибаємо на ось цей навіс, де буде ще один тайник. У ось цьому вагоні неподалік від бази О П С ви також зможете знайти ще один тайник. Але перед вагонами буде багато аномалій. Проходимо через неї, і у вагоні нас буде чекати тайник. Підстанція Прип'ять. Тут нас також буде чекати невеликий схований тайник. Він буде неподалік від сканера. П М К номер тридцять п'ять. По-перше, нас чекає тайник зі снарягою у гаражах, ще один малий на головному в'їзді і два тайника у головній будівлі. Перший буде схований ось тут біля труб, а другий у ось цьому місці за старою напіврозваленою зруйнованою вантажівкою. Біля П М К на стоянці техніки, якщо стрибати на ось цей жовтий бульдозер, вас там також буде чекати тайник. У ось цьому місці у розвалинах старого крана вас також буде чекати тайник. Полігон ССІР. Біля ківша смерті на вас, по-перше, буде чекати артефакт місячне сяєво, а також тайник, схований у самому ковші. Вантажівка біля гаражів. Там ви також зможете знайти тайник, вона буде неподалік від полігону. На території самих гаражів ви також зможете знайти ще один тайник, він буде у ще одній вантажівці. Бункери вчених. У третьому бункері ви знайдете техаску, топовий дробовик, а також тайник. Окрім цього, у невеликій базі неподалік ви також зможете знайти тайник. Ну а зараз будуть тайники з усього Юпітера, які не зв'язані з локаціями. Перший буде біля ось цієї вантажівки біля невеликого болота. Ще один тайник буде ось в цьому місці, між невеликим болотом, а також базою О П С. Він буде схований під вежею високовольтної лінії електропередач. Ще один буде схований у старому автобусі біля локації ринок. У другому автобусі буде схований невеликий тайник. Ще один тайник буде ось в цьому лісі неподалік від ринку, скоріш за всього у лігві якихось мутантів, скоріш за всього кабанів. І останній буде між локацією ринок та станцією Янов. Щоб туди потрапити, вам треба залізти на ось цю вежу, після цього перестрибнути за великий паркан і добіжати до ось цього будинку. До речі, там буде пастка з дробовиком, тому краще всього туди не входити. А також там буде гравітаційна аномалія, яка затримує час. Але в будинку ви зможете знайти невеликий тайник разом з патронами. Таємниці, секрети та пасхалки. Взагалі в Юпітері їх не дуже багато, тому розповім про ті, що я знайшов.
Перший — це пасхалка, ну тобто реальний ківш смерті, який знаходиться на полігоні СІР. Далі цікаве місце — це літаюча вантажівка, але навряд чи це пасхалка. А також дві фотографії розробників, перша на полігоні О П С, а друга на хлібзаводі. У цілому це всі секрети та таємниці, які можна знайти на Юпітері. Інших цікавих аномалій та пасхалок тут нема. Обов'язково пишіть у коментарях, як вам це відео, і треба робити нове. Наприклад, гайд про Прип'ять, ну або гайд про якусь іншу локацію. Ну зараз я відповім на питання, яке могло з'явитися у вас під час перегляду цього відео. Чому саме Юпітер? Чому не якась інша, більш популярна локація? Якщо чесно, я сам не до кінця знаю. Але можливо тому, що ця локація подобалась мені ще з Сталкера Поклик Прип'яті. Саме тому я вирішив зняти гайд саме про цю локацію. До речі, в інтернеті майже немає відео на тему Юпітера з Сталкер два і навіть з Сталкер Поклик Прип'яті, тому я вирішив виправити це неподобство. У цілому це все, що я сьогодні хотів сказати, тому дякую за перегляд та goodbye! Що, повірили? Звичайно ж, це не кінець, я ще не попросив поставити лайк та підписку, тому це не кінець. Ну, звичайно ж, я не буду просити тільки лайк та підписку. Я ще прорекламую наступні відео. Скоріш за всього, я буду знімати відео на тему Elden Ring. Обов'язково напишіть у коментарях, які мені відео ще робити. Ну і на цьому вже точно все. Дякую за перегляд та goodbye!